Всім вітання, друзі, доброго дня і bonjour. Кажемо ми не випадково, тому що про це проект «Історія сильних». Сьогодні у нас волонтер із Франції Серджіо Додеро, який вже не вперше приїжджає до України з гуманітарною допомогою для наших військових. І це, до речі, дуже похвально, що людина аж з Франції, друзі, приїжджає до нас в Україну. Вітаю вас. І перекладач пані Ліда. Доброго дня.
Добрий день.
Bonjour.
Bonjour.
Добрий день.
О, бачите, вже є українські навики. Отож, пане Серджіо, моє перше запитання. Як ви взагалі познайомилися з Україною?
La première question. Comment tu as fait connaissance avec l'Ukraine?
Ça a commencé avec les événements,
Це почалося з початком події, з вторгненням до України.
l'invasion de l'Ukraine. Avant, j'avais pas vraiment de connaissances sur l'Ukraine.
Перед тим я направду не знав не так багато про Україну.
Juste comme j'adore l'histoire, voilà, j'avais quelques
Ну, я обожнюю історію, я щось таке трошки знав, але щоб так.
informations là-dessus.
Тобто саме повномасштабне вторгнення спонукало вас задуматися і розкрити себе більше
C'est vraiment l'émotion qui t'a, oui,
в любові до України, скажімо так, так?
Tac,
qui t'a amené en Ukraine.
О!
tac.
<laughs> Oui.
<laughs> Добре. Що вас вразило, коли ви побачили напад Росії на Україну?
Qu'est-ce qui t'a frappé pendant le commencement de l'invasion de la guerre?
Bah, le côté surtout l'injustice, en fait. L'injustice, l'incompréhension, et puis le fait que ça se passe vraiment à côté de chez moi. Parce que pour moi, l'Europe, c'est l'Ukraine aussi, c'est la Russie, mais c'est aussi l'Ukraine. Les choses dangereuses se passent à côté, et je me suis dit à ce moment-là,
Небезпека і несправедливість, яка поруч із Європою, бо Україна – це також Європа. Оцього, я кажу, оце мене вражало найбільше.
І що ви тоді для себе вирішили?
Et qu'est-ce que tu as décidé pour toi? Tu as voulu prendre part aux batailles?
voilà. En fait, la première chose, c'était, je sais pas pourquoi, mais je me suis senti motivé.
Я не знаю чому, але я от найперше я чув себе мотивованим.
Et le déclic, ça a été un acteur français qui a fait un discours à la télé.
І один із французьких акторів на телебаченні зробив заклик.
Il a parlé avec son cœur
Він говорив від свого серця, і це вразило.
et en fait, il disait qu'on avait besoin de volontaires à la frontière
І він казав, що на кордоні потрібно волонтерів,
pour accueillir les réfugiés à Medyka, Przemyśl.
щоб приймати біженців в Медика, там, в Польщі, в Перемишлі.
Voilà.
Et du coup, puis,
І я взяв, сів і погнав.
Тобто ви спонтанно вирішили от поїхати. А хто ви за професією?
Ton métier, c'est quoi?
gardien d'immeuble.
Це називається зберігач меблів, не меблів, а будівля, це як у нас майстер по біжучому ремонту.
Ага.
В високо...
Ну, коротше, майстер по ремонту.
Майстер по ремонту, так.
І ви от відважились їхати в воюючу країну. Ви не боялися?
Tu n'avais pas eu peur d'aller dans un pays qui a la guerre, qui mène la guerre?
Не було страху?
Pas vraiment.
Tu n'as pas eu peur?
En fait, l'idée qui a germé quand j'étais à la frontière pendant un mois, c'était de rentrer dans l'armée ukrainienne. Donc c'est pour ça que j'ai pris un congé sabbatique de 7 mois et au mois de...
Спочатку я взяв відпустку на 7 місяців і планував поступити в українську армію, щоб воювати.
Ого.
Так.
Респект.
Mais ils n'ont pas voulu de moi parce que j'avais aucune expérience.
Але вони мене не хотіли, нічого не вийшло.
<laughs> Et
Вони мене не взяли.
<laughs> А чому?
І pourquoi?
zéro expérience. Aucune expérience militaire.
Не мав жодного військового досвіду.
Et alors, du coup, j'ai dû me trouver quelque chose pour au moins être utile.
Угу.
І я тоді вже почав шукати, з чим я можу бути корисний, чим я можу допомагати.
Угу. А як ставилися ваші друзі, родичі? Чи повідомляли ви про свій намір такий?
Et tes amis, tes proches, quelle était leur réaction à tes projets?
Ils avaient tous peur, en fait.
Вони всі боялися. Всі.
Угу. Але підтримували взагалі
Elle te soutenait?
Oui, ils sont, ouais, bien sûr.
Так, звичайно, звичайно.
Ils voyaient que j'étais hyper motivé, donc
Вони бачили, що я такий гіпермотивований, та?
наполегливо? Угу.
et ils sont très, ouais, ils me soutiennent, ils m'aident
Вони мене підтримують досі.
Угу.
comme ils peuvent, ils collectent aussi pour moi, etc.
Збирають так само багато чого для...
І ви вирішили бути волонтером?
Tu as décidé de devenir volontaire.
Oui,
Так.
malgré quelques soucis avec l'association française à la frontière, mais,
Так, у мене була співпраця із асоціацією на кордоні. Це там, де я, власне, з ними познайомилася на польському кордоні.
Угу.
Так.
j'ai commencé par y aller tout seul deux fois, ensuite j'ai trouvé une association.
Так. Спочатку я вдвічі пробував зробити щось самостійно, а потім я вже співпрацював із асоціацією «Синергія pour l'Ukraine», Синергія для України.
Tac.
Угу. Що вас вразило, коли ви вперше переступили український кордон, коли з'явилися на українській землі?
Qu'est-ce qui t'a frappé quand tu as traversé la frontière ukrainienne pour la première fois?
Je me disais que ça aurait pu être moi à leur place.
C'est quoi, pardon?
Je me disais que ça aurait pu être moi à leur place, en fait, avec les valises quand ils traversaient. En fait, ça aurait pu être moi. Ça aurait pu être moi avec les valises en train de traverser la frontière.
Mais qu'est-ce que tu as frappé en Ukraine? Qu'est-ce que tu as vu que ce n'est pas, en Ukraine?
Ah, en Ukraine! Ah, pas à la frontière.
Non, et quand tu as traversé déjà l'Ukraine, la frontière ukrainienne.
Moi, c'est le peuple. Ah oui, oui, d'accord. Une fois en Ukraine, bah, c'est le peuple.
Угу.
Le peuple,
Ну, перше, що вразило, це народ, люди.
ils sont débrouillards, ils sont accueillants, ils sont chaleureux.
Вони такі щирі, вони гостинні, сердечні
Et du coup, en fait, très ouvert et très content que je sois là pour les,
і дуже відкриті, дуже задоволені, що я отут.
bah, que je les aide, en fait. Que ma présence semblait <laughs>
І я їм допомагаю.
Угу.
leur donner le sourire. Donc, du coup, c'est vrai que ça motive aussi.
Ну, так що це також був один з мотивів. Люди.
І ви після першої поїздки, коли ви повернулися у Францію, що ви розповідали своїм французам, друзям про Україну?
Après le premier voyage en Ukraine, qu'est-ce que tu as raconté à tes amis, à tes proches en France?
Les images pas très reluisantes, en fait, quand on arrive après Kharkiv, sur Izium et tout ça, en fait, tout est détruit, etc. Et les gens, en fait, ils voient, c'est des choses qu'ils peuvent voir en vidéo, mais quand je leur raconte, ça prend une autre dimension.
Ну, після першої поїздки до Харкова, до Ізюму, де все було зруйноване, все було в руїнах, <clears throat> вони побачили, що картинка одна з другою не співпадають. Те, що показують по телебаченню, і те, що показую я на відео, розказую, це різні речі.
Угу.
Ситуація ще набагато гірша.
І це ще більше мотивувало вас до наступної поїздки.
Ça t'a motivé encore plus.
Так. Parce que je pense à la reconstruction après.
Тобто ви
Ну, так. Потім я ж думав про будівництво,
А що саме?
la construction,
La reconstruction du pays.
а reconstruction, про відбудову, про відбудову.
А, реконструкція. Угу. Загалом, скільки ви вже разів побували в Україні за цей час?
Combien de fois tu as été en Ukraine? C'est le sixième.
Si, si.
Шість, це шостий раз.
Шостий раз. А розкажіть про крайню вашу поїздку останню. Ви повернулися вже зі Сходу, так?
Оце сьогоднішній. Угу. Et ce voyage, ce dernier voyage, le voyage à présent, actuel, et monsieur demande de raconter sur ce voyage.
Actuel, ouais.
Tu as été à Izium, à Berdichev.
Ah, oui.
Oui.
J'étais à Izium parce que j'avais assez de médicaments pour que ça soit utile
Я був в Ізюмі, тому що я мав досить медикаментів, які повинні були бути корисними для військового шпиталю.
pour l'hôpital d'Izium. Sinon, j'allais pas à Izium sans médicaments.
Так, бо чого ви в Ізюмі без ліків нема чого їхати.
Ну так. Угу. Чи багато зараз бажаючих ще у Франції, чи не втомилися французи допомагати Україні?
Est-ce que les Français ne sont pas fatigués déjà?
Бо кажуть, що Європа трохи втомилася.
Parce qu'on dit chez nous, on dit que l'Europe est fatiguée de la guerre en Ukraine.
C'est vrai, c'est vrai, j'ai beaucoup de personnes
Це правда, правда. Та, багато людей, які...
qui, voilà, qui, en fait, tous les pays commencent à avoir leurs propres problèmes internes,
Та, в всіх країнах, які я знаю, то
et en fait, ça a une tendance à passer en image secondaire, en fait.
А як ви...
зараз це друга вже картинка, яку показують по телебаченню.
Ils s'habituent à cette guerre, en fait.
Люди звикають до цієї війни.
C'est pas bon de s'habituer à une guerre, c'est pas possible.
Угу.
Та, ну, але як можна звикнути до війни?
Ну так. А скажіть, а можливо, втома європейців через те, що недостатньо влада центральна діє?
Чи є влада українська?
Українська? Та-та.
Qu'est-ce qu'il a dit?
Il demande, à ton avis, la fatigue des Européens, c'est peut-être à la cause de réaction de ce que le pouvoir ukrainien agit pas trop.
Non, c'est des problèmes internes. On a beaucoup de problèmes internes en France.
Багато парламентарів, і це
Il y a une crise parlementaire, il y a une crise politique, il y a une crise économique.
у них є парламентарна криза,
Ouais,
економічна криза у Франції, так.
У Франції, так?
tac.
Угу. Ясно.
Це причини внутрішні швидше.
Тобто своїх проблем хватає.
Il y a beaucoup de problèmes intérieurs.
On a notre petit dictateur, nous,
<laughs>
Угу.
Macron, c'est un petit dictateur, hein.
Так, Макрон – це такий невеликий диктатор.
Нічого собі, у Франції є диктатори?
Il y a des dictateurs en France?
Він також любить,
<laughs>
Il veut pas rendre le pouvoir. Il a perdu les élections, il veut pas rendre le pouvoir.
любить Путіна, не можу повірити.
Celui qui aime de Poutine aussi? <laughs> Non, non, c'est pas possible.
Чи можливо він любить Трампа?
Non, il soutient quand même bien Zelensky, mais c'est la seule chose
Він добре підтримує Зеленського, але це єдина його річ <laughs> позитивна, про яку можна говорити.
positive qu'il fait.
Я, до речі, чув, що нещодавно екс-президент Франції Саркозі переїхав в тюрму.
Ex-président France a déménagé en prison.
Його посадили в тюрму за реальні економічні злочини.
Après, <laughs>
<laughs>
Ну, але в нас в Україні це неможливо.
Dobre, dobre.
Переведіть.
En Ukraine, c'est impossible. <laughs>
Ah, mais il a trop magouillé, il a 6 ou 7 procès, il en a perdu 3 déjà, et encore, c'est pas fini.
Так, на нього заведено 5 чи 6 кримінальних справ, це ще не кінець.
А французи підтримують?
Підтримують Саркозі?
Ні, це що справа, що він, ну, судовий процес цей.
Est-ce que les Français sont d'accord? Est-ce qu'ils soutiennent ce processus criminel contre...
Non, bah, à part les bourgeois, oui, mais la base, non.
Бо він стверджує, що він не винен.
Ну, зазвичай ні. Серед буржуа, напевно, так, але не дуже.
Les médias, les bourgeois, les politiciens, oui, mais pas.
Так.
Буржуа це що?
C'est des.
Політика, так?
C'est les nantis, c'est les riches, les journalistes,
Це такий середній вищий слой
Ага.
les médias,
Клас.
населення,
Ну-ну-ну.
les médias,
медіа, багаті люди,
Ясно.
les grandes entreprises.
журналісти.
Добре, ми трошки відхилилися від теми, але ж куди без політики. Скажіть, чи плануєте надалі допомагати фронту, попри все?
Est-ce qu'il y a aussi encore des projets d'aider au front?
Bah, là, je retourne à Kharkiv pour
Я повертаюся зараз до Харкова,
amener
щоб привезти їжу
de la nourriture à une unité militaire à Kharkiv.
для військових в Харків.
Je vais pas dire le nom pour tu gardes pour toi.
Угу.
Угу.
Je vais pas dire le nom de l'unité militaire pour que ça reste. Voilà. Mais c'est une demande d'un ami français de pouvoir effectivement les soutenir au niveau alimentaire.
Так, ну але все-таки все, що мені треба допомогти, це харчуванням. Тобто він планує зараз поїхати до Львова в магазин «Метро»
Métro, ouais, on
Угу.
і там купити великими партіями продукти і завести туди ближче до фронту.
l'achète.
Угу.
Et après ça, retour
І потім повертатимуся.
à la fin du mois en France.
А як часто ви робите ці поїздки? Раз на квартал, раз на півроку, як?
Combien de fois par an tu vas en Ukraine? C'est deux fois par an, n'est-ce pas?
Non, une fois.
Une fois. Один раз на рік.
Угу. Добре.
Maintenant, oui, une fois.
Зараз один раз, але попередньо це було двічі на рік. Це було лютий місяць, березень або січень і потім восени.
Угу. Добре. А скажіть наостанок побажання людям, всім і українцям, і французам, як все-таки дочекатися і витримати це все?
Est-ce que tu peux dire quelques mots <clears throat> aux Ukrainiens comment <laughs> on peut réagir pour tout ça et attendre la victoire?
Ben, j'espère qu'ils gardent leur motivation, parce que moi, je suis motivé pour eux. Et
Сподіваюся, що в них всіх буде мотивація, бо я, наприклад, дуже мотивований.
c'est un peuple courageux et franchement, ils étonnent beaucoup de gens en France.
Це дуже відважний народ, і вони дивують багатьох у Франції.
Leur résistance, leur capacité d'innover, d'inventer des choses et de
Їхня опірливість, їхня здатність видумувати речі, яких не було попередньо.
réagir. Et franchement, c'est très motivant
І це справді, відверто кажучи, це дуже, дуже мотивує.
de voir qu'ils résistent face à l'adversité russe.
Те, що вони настільки опираються в російській агресії, це...
Et j'espère qu'ils vont gagner,
я сподіваюся, що вони виграють.
ouais, qu'ils vont gagner pour qu'ensuite on puisse reconstruire, que l'Ukraine gagne, pour qu'on puisse ensuite reconstruire le pays.
Ну, я дуже сподіваюся, що Україна виграє і відбудує країну.
Et puis, bah, Слава Україні.
Угу.
Слава Україні!
Героям слава, дякую вам за цю розмову, друзі. Бачите, волонтер із Франції. Серджіо, прізвище?
Додеро.
Додеро, друзі.
Sergio Dodero.
Респект. Тому, друзі, українці, які ще десь там морозяться, щось там, реально беріть приклад, чесно. Почуємось на проєкті «Історія сильних». Дякуємо Пабо Кабан за гостинний прийом.